Рік тому в мене була та класна ідея. Я запостив у себе в е, спільноті YouTube, така штука є, да, уявіть собі. Ось такий от пост, щось типу: чуваки, там дуже близько Миколая, це час, коли всі бажання здійснюються, бла-бла-бла. І, до речі, я прикольний на- напис тоді придумав на рахунок того, що я загадав бути людиною в цьому житті, і все збулось. Я запитався, як би ви хотіли виглядати. Цікаво, чи, чи хоч хтось з цих людей мене ще дивиться. Без поняття. І я хотів здійснити їхні, насправді, мрії, серйозно. Але не вийшло, бо, як виявилося, в більшості людей на аватарках стоїть або букви, або букви, або букви, або верблюди. Тому я повторив цей трюк ще раз, але зробив його уже в Інстаграмі. Тому що в більшості людей там хоча б вже є аватарки. І цього разу я знов зібрав декілька коментарів і подивимося, що ми можемо зробити з людей, які мені тут написали. Чи зможемо ми виконати бажання хоч когось із них? Чорт, я щойно зрозумів, що <laughs> ніфіга з цього відео знов не вийде. Наприклад, Сергій Заїка написав, що хотів бути вченим і став вченим. Потім хотів бути е, письменником і зараз ним стає, але хоче бути мільйонером і нічого для цього не робить. А я хотів здійснити його мрію, але у нього ні одної фотки його обличчя. Зате у нього тут багато фотографій, я так розумію, його тарантула. І якщо Сергій не захотів світитись в цьому відео, доведеться відфотошопити його тарантула. Чим характеризуються багачі? А? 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 Вас питаю. Купою золота. Вот тобі. Купа золота. Супер. <laughs> Чогось не вистачає. Точно! Те, чим характеризуються реально багачі. Пф. Ну ніби майже мільйонер, тільки не пасує ось ця, оцей жук в зубах. Я пропоную замінити це на Омара. Во! Оце я розумію, прекрасний мільйонер-павук е, Сергій Заїка. Вітаю. Твоя мрія здійснена. І ви тепер всі шкодуєте, що не підписані на мій інстаграм і не написали пост про те, ким ви хотіли бути. Дар'я сказала, що хотіла би бути снайпером або розробником ігор. Ну що, готуйся, снайперка. Так, я вже бачу, з чого ми почнемо. В принципі, знаєте, в принципі, можна все залишати і отак. Уже дуже схоже. Єдине, що квіти треба забирати зараз. А тепер треба якось підтягнути руки. Ну нічого, зараз все зробимо. Так, стоп, у нас тут знову якийсь людина-павук вийшов. Чотири руки, трошки щось не те, sorry. Давайте зразу тактичну шапку, правильно все поставимо, як, як нормальних людей, блін, а не... Чо, чо ми її зразу, а? Так, ще щось не хватає.
Тепер геймдев і снайпер два в одному. Пф, готово. Вітаю, ще одне бажання виконано. Уі! Коваль Мар'ян написав нам таку штуку, що хотів стати ютубером і став, а потім е, став безробітним і зараз шукає справжню, серйозну роботу. Друже, ти звернувся туди, куди треба. Бляха, надіюсь, ніхто з цих людей на мене в суд то не подасть, я ж просто приколююся, а? <laughs> О, фух, так. Е, реальна робота є. Чувак, я тобі чесно кажу, і з таким е, шефом працювати дуже круто. Тому що ніколи не звільнить, завжди підтримує, завжди на одній хвилі. І з такою компанією працювати взагалі супер. Тільки от оцей пацан мене трохи напрягає. Що він хоче? Що він, за ким він спостерігає? Що? Завидуємо, що сфоткались найкращих п'ять працівників року і один найкращий. Виконане завдання. Так, Вася написав, що хотів бути таким самим дебілом, як я. Але батьки сказали, або пострижися, або не будеш дивитися свого падона. Хм. Easy, чувак. Зараз все буде. Не переживай, пацан. Все буде. Вася, готуйся до трансплантації. Це кращий день в твоєму житті. Хірургія ще ніколи не була настільки близькою до поразки. В принципі, я думаю, на цьому можна цією картинкою закінчувати. <laughs> Ну, завдання тут не з легких, не з легких. По-перше, <clears throat> якщо ти хотів бути таким, як я, сорян, братан, якщо ти хотів бути таким, як я, все робиться дуже і дуже грубо. Я маю... Я дуже худий, і ти будеш дуже худий. Ти, ти мене зрозумів? Ти мене зрозумів? Не в образу тобі. Ти класний чувак, але будеш трошки худіший. Во, чуть-чуть. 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 Так, пацани, я стараюсь, я, їй-богу, я стараюсь, я не, я не можу підібрати колір шкіри. Не сцить, зараз буде. Oh my God, та це геніальний. Що я роблю? <laughs> Вася, я знав, що ти будеш виглядати просто ідеально. Боже мій, та ти краще, ніж я виглядаєш. Супер. десять з десяти. Ви зрозуміли силу трансформації до після. До, після. Ідеально. Люди, в яких немає, звісно ж, фотографій в себе на взагалі ніяких в інстаграмі, то, очевидно, про пролітають в такому випадку, але хотілося б зробити космонавта з Івана. Іван, тобі привіт! Або вареничка зробити, але з кого тут робити вареничка? З кого робити вареничка? З яких пам'ятників? З Бандери чи що? Бандерничок. Хотів стати художником, став дизайнером, можна сказати, недалеко втік. Пф, Андрію, помилився ти. І ось тепер ти частина мистецтва, і це твоя перфектна картина, яка називається Мона Ліза. Окей, сьогодні це найгірше виконання всього завдання. Добре, радій, напевно, що ти все-таки став дизайнером, тому що це все хрінь. Нуарним детективом. М-м- Віталій Денис. Чи Денис Віталій? Коротше, <laughs> все зробимо, все зробимо. Бомба! Нуар. Який в сраці нуар з танцюючими дівчатами? Чувак, ніяких дівчат у тебе нема. Це вже... <clears throat> Все, ніяких дівчат. Оп. Ні, не так. Оп. Майже. Зараз буде. Оп. Ясно. Коротше кажучи, тут була стежка в космос. Вот що я вам скажу. Стежка в космос. Не, не думай, що то щось не так. Так і мало бути. Нуар без доща і крапель кро... крові, що це я маю. О, уже нуарніше, вже гарно. Я спочатку подумав додати детективську шапку, але з іншої сторони я задав, що можна сказати, що Шерлок Холмс це був детектив. Так мало бути, не переживайте, так мало бути. Бляха-муха. Шерлок Холмс це детектив, так що ми додамо нуар, йопта. Якщо ти думаєш, що це не нуар, ти не знаєш, що таке нуар. Ще я подумав, що тобі обов'язково треба вуса. Нуарні вуса, чувак, нуарні. І ось він стояв під дощем, перед дорогою в нікуди або в космос. І думав, де ж його наступна ці... Стоп! Так йому дійсно треба ще б лупу дати. Срав, пердів, згори летів. Вот, на, маєш, маєш лупу. Оп. І вдивлявся вдалечіння. Я не знаю, що придумати, але твоє бажання нарешті виконалось, і ти став нуарним детективом, чувак. Вітаю тебе, Віталій! Або Денис. <laughs> Суперменом, а став лохом.
Бемц! Гляньте на нього. Все, тут нема вже насправді що робити. Ми зробимо тобі авторський значок, що будемо фотошопити якусь херню. Во, ось такий от плащ зараз позаду тебе формується уже. Просто ти його ще не бачиш і не можеш уявити. Все! Все! Чувак, що тобі ще треба? Серйозно. От! Діти, не повторюйте це дома, це дуже, дуже, дуже складний трюк. Ми робимо йому руки базуки. Во, мужній! Мужність аж пре. Ще одне бажання сьогодні здійснили. А тепер секундочка. Моралі і прекрасного. Мріяла бути екологом, вчилася на авіаконструктора, працювала менеджером на виробництві, а потім все кинула і пішла працювати в екологічній громадській організації. Якщо справа вам важлива, ви повернетеся до неї, навіть на пенсії. Золоті слова. Дякую тобі, Оксано, за таку мотивацію. Аліса Селезньова. Блін! <laughs> До, після, до, пі... Хотів стати колись відомим кухарем у французькому ресторані, а толком і готувати їжу не вмію. Так, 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 надіюсь, там є фотки. Блін, я тут такий прикольний прикол придумав. Коротше, вот, твій прикол, це ти. Виконано! Ще один хоче стати мільйонером. <laughs> Знаєте, що ми зробимо? Нічого, бо в нього немає фото. Що ж, друзі, це всі люди, які мені написали, ким вони хочуть стати, їх було небагато. Я не хотів впалитися, що це буде для каналу, що це буде якась рубрика. Тому просто вирішив постібатися з тих, хто дійсно підтримує моє питання, яке я писав. Всі інші просто щось там стібалися і так далі. З мене, з моєї зачіски! Прекрасна зачіска! Що ви... Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам приніс все-таки Миколай і чи ви стали тим, ким ви хотіли. Якщо ні, то можливо наступного року на Миколая я знову ж таки зможу зробити вас тим, ким ви хочете. І напишіть, чи вам сподобалась така рубрика, чи ви хотіли би бачити ще якісь такі схожі штуки дрюк. А з вами був, як завжди, Падон, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!